Тетяна Лагунова, член Національної спілки журналістів України, написала емоційний відгук на роботу деяких українських ЗМІ. Послухайте, це цікаво. Спочатку я не повірила своїм вухам, подумала, що не дочула. Дочекалася повторного випуску новин на каналі один плюс один і переглянула уважніше той самий сюжет, у якому йдеться начебто про нешкідливе, про українську моду на одяг, про дизайнерські новинки. Проте цього разу вилизати тарілку найвеличнішого вирішили тележурналісти. Зупиняють на вулицях Києва начебто випадкових перехожих, хлопців із дівчатами, кожній парі показують кілька фотографій дизайнерського одягу в стилі мілітарі. Кілька зразків, справді дуже крутий, красивий одяг, але одне вбрання безглузде, несмачне, кудлате, напнуте на надмірно вгодовану манекенницю. І воно зробило її вигляд ще більш гладким, безглуздим і квадратним. Причому, зверніть увагу, всі зразки у кольорах військового обмундирування. Перехожих просять прокоментувати вбрання. Спочатку один хлопець висміює безглузду пишну сукню вгодованої манекенниці, каже: «Схожа на сніжинку». Ну що ж, міна закладена, можна добивати. Адже справжньою метою навколо військового сюжету була зовсім не мода. Другий випадковий перехожий, якому ставлять питання, чи хотів би він придбати таке вбрання, сміється і наче ненароком пророняє. Це схоже на Залужного, це застаріло. Я віддаю перевагу футболкам, які носить Зеленський. І далі ллється єлей з приводу того, в яких правильних футболках Зе подорожує в Америці і виступає в Раді. Тему величі найвеличнішого смакують довго і хтиво, облизуючи тушку з усіх боків. Любі колеги, ви береги не поплутали? Тут ж вам не болота, тут є Україна, тут культу особи не буде. Ми не допустимо появи в країні маленького Сталіну Путіна. Чи не рано в пір'я вбрався, артисте? На кого руки підіймаєш? На Залужного? Бачили? Валерій Залужний для них застарів. Той, хто ні дня не служив в армії, злітав до Байдена, прославився, сидячи на плечах воїнів, повірив у свою велич, свою геніальність і непідсудність. Настільки повірив, що телеканали «Рада» та один плюс один та інші подібні до них поливають оливою його фігуру, не соромлячись дешевого підлабузництва, не соромлячись у виборі епітетів і не знаючи почуття міри. Колеги, не ганьбіть статус українського журналіста. І ще, руки геть від Валерія Залужного.
Авторка тексту, член Національної спілки журналістів України, нагороджена Державним комітетом телебачення та радіомовлення України за вагомий внесок у розвиток інформаційного простору України Тетяна Лагунова. Канал «Самий сік» думки авторки підтримує. Панове журналісти, навіть коли ви так близько біля Зеленського, все-таки тримайте себе в руках. Не втрачайте холоднокровності все-таки, бо воно зі сторони якось трохи кумедно виглядає. Слава Україні, слава зе ес у, переможемо!